Житловий комплекс «Hyde Park» від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Дональд Трамп дозволяв собі жарти, компліменти і не тільки. Зокрема, що стосується компліментів, то саме з компліментами він накинувся на Джорджу Мелоні під час саміту по Газі. Зазвичай, каже Мелоні, після таких слів політична кар'єра закінчується, але Дональд Трамп такий Дональд Трамп. Він висловив Мелоні все, що про неї думає, зокрема, виступаючи от в Єгипті на цьому мирному саміті з питань сектору Гази, розплився, розказував Джорджі Мелоні те, як він її любить і поважає. Італія, у нас є жінка, молода жінка, хоча мені не можна це говорити, тому що зазвичай після таких слів політична кар'єра закінчується, каже Дональд Трамп. Вона красива і молода. Зараз, якщо у США назвати жінку красивою, це кінець твоєї політичної кар'єри. Але я ризикну, сказав Дональд Трамп. Ти ж не проти, якщо я тебе назву красивою? Ти дійсно красива, сказав Трамп Джорджі Мелоні. Після цього він і далі робив компліменти італійській політкині, називав її неймовірною, дуже успішною і додав, що в Італії її справді поважають. Мелоні спершу ці компліменти від Дональда Трампа слухала з незворушним виразом обличчя, а коли він повернувся особисто до неї, кивком голови подякувала за ці компліменти і усміхнулася. Варто сказати, що Мелоні, в принципі, була однією єдиною жінкою на цьому самому саміті, тому всі компліменти дісталися саме їй. Ну і також ЗМІ змогли зняти відео та, цієї першої зустрічі Мелоні і Трампа, коли Мелоні намагалася вдавати щиру посмішку при рукостисканні. Ну, а потім ми бачимо, як вона вже намагалася вирвати ту руку у Дональда Трампа. Незважаючи на те, що Дональд Трамп хотів ще фотографуватися, Джорджа Мелоні швидесенько втікла від Дональда Трампа і е, десь в сусіднє приміщення. Е, якщо говорити вже про Мелоні, то вона мала розмову ще із паном Ердоганом. Але, на відміну від Дональда Трампа, Ердоган не розказував або там не розтікався компліментами Мелоні, а все ж таки робив їй зауваження в тому плані, що почав їй радити кинути палити. Каже, вона має кинути палити і перестати це робити так багато. Ну, здавалося би, головна ідея цього самого саміту миру була в тому, щоб підписати документи по е, сектору Гази. А у підсумку виявилося, що, бачите, все крутиться навколо компліментів Джорджі Мелоні і навколо того, навколо шкідливих звичок Джорджії Мелоні. Так буває, що ти доросла жінка і нібито знаєш, як жити своє життя, а чоловіки навколо намагаються давати тобі поради, що тобі робити і з якими звичками прощатися, як швидко. Відповідне відео опублікував кореспондент турецького телеканалу. Зокрема, Ердоган сказав Джорджії Мелоні через перекладача, що вона має гарний вигляд. Однак він повинен змусити її кинути палити. Італійська прем'єрка, а також прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон, які стояли поруч, посміялися над цією жартівливою, жартівливою пропозицією Ердогана. Мелоні сказала теж, типу, я знаю, знаю, дякую, ну і теж швиденько, відповідно, втекла. Всі, бачите, щось хотіли від Джорджії Мелоні. Здавалося, ніби це її день народження. Хоча, я нагадаю, збиралися вони там з абсолютно іншою метою. Я думаю, що після цих слів «я знаю, знаю» Джорджія Мелоні пішла, власне, курити десь на вулицю, тому що витерпіти всі ці поради і е, всю цю увагу, певно, не дуже просто. Ем, Загалом же президент Туреччини, він відомий своєю цією жорсткою політикою щодо паління. В дві тисячі дев'ятому році в Туреччині почала діяти заборона на куріння тютюну в громадських місцях. В дві тисячі двадцятому році Міністерство внутрішніх справ країни в межах запобігання поширення коронавірусу заборонило паління в найбільш людних місцях, зокрема на проспектах, на вулицях, на зупинках громадського транспорту. І також було заборонено колективне куріння на робочих місцях.